Та-дам! Всім привіт, друзі! З вами Будні Матвія, і я вам хочу сказати, що перше зимове свято уже пройшло. І Миколай мені приніс от такий величезний кіндер. Ну, і я дуже сильно обожнюю шоколад і дивитися, що там всередині. І сьогодні я нарешті дізнався, що всередині нього. І ми починаємо. М, Ну, на самом-то деле, здається, що там якась новорічна штучка-дрючка. Так, о, добре. Відкриваємо наше величезне яйце. О! А, я не знав, що бувають і білі. Ладно. Давай. Нічого ти не відриваєшся. Секундочку. М. Секундочку. М, Добре. Давай. Ось. Ёлки-палки. Я знайшов спосіб його відкрити. Ну вообще. Ай. Уже пройшло дві хвилини, а я його досі відкрити не можу. Ай, боже, ну, друзі, ну як його відкрити? Це неможливо. Що це?
Динозавр.
Матвій, так чим ми відео закінчимо?
До побачення, друзі! Мені випала фігня. Я і моя неприхильність до динозаврів. Подивіться, що мені випало, боже. А, боже.